Що таке баланс? Напишіть вашу думку про це. Що для вас баланс у іграх? Поки що я озвучу свою точку зору. Це доволі складна річ, але якщо коротко описати мої думки, то це як геймдизайнер задумував отримання ігрового досвіду. Чого саме так? Роз'ясню на прикладі StarCraft. Ті, хто застав танки ваки, знають, що це була доволі страшною штукою. Тим, хто не знає, я зараз поясню. В нас є танк, який має режим осади, в якому він перетворюється на артилерію, але при цьому втрачає можливість пересуватися. Також між режимами є довга розкладка, в якому він не стріляє. Також є транспортний засіб у вигляді медіваку. І Блізарди дали змогу підбирати танк у осадному режимі та миттєво вивантажувати його, не витрачаючи багато часу на це. Тобто це об'єднання юнітів перетворювало танк з позиційного юніта на дуже мобільного, який десантується, робить пару пострілів та знову у медівак. Зрештою, цю комбінацію прибрали, і танк знову повернувся до своєї прямої функції. Тепер перейдемо до того, як створювати свій баланс. Для прикладу роботи балансу, зараз програміст зробить нам невеличку гру.
Не заставляй робити ще одну гру, добре?
Продовжуємо. Придумаємо невеличку ідею для прикладу. У нас є дві зброї – дробовик та кулемет. Дробовик має параметри: шкода 10, скорострільність 1 постріл у секунду. Поки кулемет має параметри шкода 2, скорострільність 5 пострілів у секунду. По ДПСу зброя рівна, але більшість гравців будуть обирати кулемет, бо з нього можна легко вбити як і велику кількість противників, так і одного великого через темп стрільби. Також кулеметом легше стріляти через скорострільність порівняні з дробовиком. Питання: як покращити дробовик, не підвищуючи ДПС та не знижуючи ДПС кулемета? У мене є кілька варіантів, але я вважаю, що це більше залежить від ідеї геймдизайнера. Перший варіант – додати додаткові ефекти до дробовика або підвищити вартість використання кулемета. Варіант 2 – дати ворогам можливість опиратися кулемету, наприклад, шляхом введення захисту, який зменшує отримувану шкоду на величину цього захисту. На цьому поки що закінчимо. До наступної зустрічі! Замітка: не брати такі тяжкі теми у перші відео.